Вітаю! На сьогоднішньому уроці продовжимо говорити про числівник і сьогодні розгляньмо ті типи відмінювання числівників, які наявні в українській мові. Одна з найскладніших тем – морфологія. Чому? Зрозуміло, через те, що ми минулого уроку говорили про розряди числівників за значенням, а кількісні числівники, в свою чергу, поділяються ще на групи за значенням, а крім того, є ще у нас з вами забудовою числівники, тобто на все це треба звертати увагу тоді, коли ми відмінюємо числівники. Отже, розглянемо деякі моменти важливі, які нам потрібні для того, щоб ми не допускали помилок при відмінюванні числівників. Перше, що ми з вами зробимо, це розглянемо ті питання, на які повинні будуть відповідати числівники, коли вони змінюються. Ось ці питання: скільки, скількох, скільком, скількома, ув, на, по, скількох. Не забуваємо, що місцевий відмінок з будь-якою частиною мови виступає із прийменником, тобто наявність прийменника обов'язково. Що означає як називний або родовий? Одразу пояснюю, що тут ми зараз з вами бачимо числівники, приклади числівників без зв'язку з іменниками, але в текстах вони виступають, ну, рідко коли виступають просто числівник, можливо, десь в математичних текстах тільки. Але якщо у нас з вами художній текст або, наприклад, публіцистичний текст, то там, звичайно, ми будемо бачити числівник у зв'язку з іменником. І ось тут іменник уже диктує своє правило, тому що якщо числівник поєднується із іменником, який називає істоту, то ми у знахідному відмінку будемо використовувати форму, подібну до родового відмінка. Тому тут написано або родовий. Зустрів скількох знайомих, чотирьох знайомих. А якщо числівник буде поєднуватися з іменником, який називає не істоту, тоді ми з вами будемо використовувати, що правильно, форму називного відмінка. Написав скільки творів? Чотири твори. Ось такий момент. Ну, про числівники один, одна, одне, одні ми з вами згадаємо тільки, тому що я думаю, що всі вміють відмінювати ці числівники. Це числівники, які змінюються за родами і за числами. І у своєму відмінюванні він дуже схожий на прикметник твердої групи. Отже, один, одне, одного, одному і так далі. Одна. І треба запам'ятати, що для неї, для родового і для орудного відмінка характерні паралельні форми одної і однієї, однієї використовуючи частіше, одної використовується рідше, одній і так далі. І одні, одних, одним і подібне. Далі, числівник два, дві за однією парадигмою відмінюються двох, двом і так далі. І врешті-решт ми з вами підходимо до Того типу відмінювання, за яким відмінюються числівники три, чотири. Чому до п'яти? Тому що з числівника п'ять до двадцяти тридцяти всі числівники мають паралельні форми при відмінюванні, а числівники три, чотири не мають таких форм. Отже, чотири, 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 чотирма у чотирьох, що ми з вами бачимо, що числівник три і чотири, в принципі, повторюють закінчення тих питань, які ми з вами ставимо до них. Скількох чотирьох, трьох, скільком, трьом, чотирьом і так далі. З числівниками від п'яти до двадцяти і тридцяти трошки складніше, тому що одна із їхніх форм повторює ці закінчення, а інша ні. десять, десяти, десятьох, десяти, десятьом, десятьма, десятьома і у десяти, у десятьох. Отже, ці форми суто українські, ну, через те, що вони повторюють закінчення питання, ну, а звідки б вони взялися, зрозуміло. Ну, а слово десяти, ось перша форма, це форма, яка збігається з формою російської мови. Наступний момент, і це характерно для числівників, які називають десятки, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. На відміну від російської мови, до речі, це дуже часта помилка граматична, тому що люди, які давно спілкувалися і російською мовою, а тепер переходять на українську мову, роблять такі помилки. Та, в принципі, можна почути це і в новинах, і у блогерів, які теж, ну, тоді, коли швидко говорять, то забувають звертати увагу на такі важливі моменти, і ось так от виникають помилки. В чому суть помилки? В тому, що в російській мові відмінюються обидві частини, а ми з вами говоримо про українську мову, і в українській мові відмінюється тільки частинка десять. От вона у нас оця, ви бачите, виділена іншим шрифтом, це для того, щоб ми не забували. І якщо нам треба, ну, від називного до місцевого відмінка, наприклад, змінити числівник шістдесят, сімдесят, то ми просто можемо першу частину без змін переписати в усі форми, а потім додавати до неї змінювану частину десять. вісімдесят від вісімдесяти, вісімдесяти вісімдесятьом, вісімдесятьма вісімдесятьома і на вісімдесяти на вісімдесятьох. Ось такий момент. Що стосується сотень, тобто це числівники від двохсот до дев'ятисот. Одразу виникає питання, а що сто – це не сотня? Ні. Зі словом сто ми з вами, про слово сто ми з вами поговоримо трошки пізніше. Тут все як слід. І перша частина, і друга частина змінюються, змінюйте собі їх на своє задоволення. От, але треба пам'ятати, що, що для числівників двісті, триста, чотириста ми з вами можемо мати паралельну форму в знахідному відмінку двохсот, трьохсот, чотирьохсот. А у числівника від п'ятисот до дев'ятисот ми з вами не маємо такої форми. Отже, вісімсот, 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 Далі. Орудний відмінок. Єдиний момент – це паралельні форми для сотень в орудному відмінку. Ну, від п'ятисот до дев'ятисот, тому що двісті, триста, чотириста там паралельних форм ми з вами не знайдемо. І вісьма стами, вісьмома стами на восьми стах. Отже, тільки в орудному відмінку. Паралельні форми можуть бути від п'ятисот до дев'ятисот. Йдемо далі. О, врешті-решт з'явилося і сто, а то всі дуже переживали, що ми забули про нього. Ні, про цей числівник ми не забули, просто це єдине правило, яке вибивається з усіх, і за це правило хочеться обійняти того, хто придумав взагалі числівники, тому що числівники сорок, дев'яносто, сто в усіх відмінках, крім називного і знахідного, мають закінчення «а». Ну просто прекрасно, просто пісня. Скільки сорок, скількох сорока, скільком сорока, скільки сорок, орудний скількома сорока і місцевий на скількох на сорока. Люди забувають, і їм здається, що в давальному відмінку треба обов'язково поставити ам, сорокам, а, в, а у місцевому ах, сороках, у сороках і так далі. Ні, забудьмо про це і використовуємо правильно. дев'яносто в усіх відмінках, крім називного і знахідного, ста в усіх відмінках, крім називного і знахідного, і немає стам або стах. Тільки тоді, коли це частина, ось стам, коли це частина, друга частина числівника, який називає сотню. І стах точно так же друга частина, яка називає сотню. І для того, взагалі, щоб цю частинку не забути, нам слід згадувати, як змінюється за відмінками у множині слово місто, тобто міста. Міст – сот, містам – восьмистам, містами – вісьмома стами, у містах – на восьми стах. Тобто, якщо, ну, ви ж не забудете, як зміниться слово міста, звичайно. А якщо ви можете так себе перевірити, то чому б ні? Ось такий лайфхак. Ідемо далі. Це ми з вами розглянули ті числівники, які називають цілі числа, тобто, власне, кількісні числівники. Але у нас є серед кількісних ще дробові числівники і є ще збірні числівники. Починаємо з дробових числівників. Що для них характерно? Дві частини. Отже, перша частина у нас буде відмінюватися як кількісний числівник, друга частина у нас буде відмінюватися як порядковий числівник. Тобто схожий на прикметник, тому що порядкові числівники, вони схожі на прикметники і відмінюються за родами, числами, відмінками точно так же, як і ця частина мови. Отже, три сьомих. Скількох трьох, котрих сьомих, скільком трьом, котрим сьомим, скількома трьома, котрими сьомими, у скількох у трьох, котрих сьомих. Ось ми з вами провідміняли якраз три сьомі, тобто дробовий числівник. Далі, що стосується збірних числівників, а це числівники двоє, троє і далі всі із суфіксом еро від чотирьох до двадцяти і тридцяти, тобто двадцятеро і тридцятеро, забуваємо.
Ці числівники будуть повторювати відмінкові форми кількісних числівників, від яких вони утворилися, тобто ті, які означають цілі числа. Отже, слово семеро буде у нас змінюватися як числівник сім. Сімох, сімом, сімома і на сімох. Далі, у нас є ще кілька числівників, які змінюються за так званою іменниковою формою. Чому так називається? Тому що вони змінюються подібно до форми деяких іменників. Це числівники нуль, мільйон, мільярд і тисяча. нуль змінюється як іменник другої відміни м'якої групи. Ви можете собі будь-який іменник м'якої групи другої відміни підібрати для того, щоб можна було порівнювати. Ну, наприклад, слово місяць. Родовий відмінок скількох нуля, кого чого місяця. Давальний відмінок скільком нулю і кому чому місяцю. Нулем місяцем, на нулі, на місяці. Ось такий момент. І ми з вами зараз знаємо, що сполучення слів на нулі в зв'язку з тими подіями, які відбуваються зараз у світі, означають не зовсім цифру, а ми з вами розуміємо, що це передова, тобто найгарячіша точка. Далі мільйон, мільярд. Відмінюються як іменники другої відміни твердої групи. Ну, наприклад, слово зошит. Ви можете підібрати свій без проблем. Мільйонам, мільйону, мільйоном, у мільйоні. Зошита, зошиту, зошитом у зошиті. Точно так же мільярда, мільярду, мільярдом у мільярді. І слово тисяча відмінюється як іменник першої відміни мішаної групи, тому що закінчується в основі своїй, якщо відкинемо закінчення, на шиплячий приголосний. Можна використовувати слово круче для того, щоб перевіряти закінчення, вони будуть тотожними. Немає скількох тисячі, скільком тисячі, скількома тисячею і на скількох на тисячі. Точно так же кручі, кручі, кручею і на кручі. Це ще одна форма якраз відмінювання числівників. Ви самі переконуєтеся, що скільки числівників, скільки про них треба всього знати, і це ми з вами ще до порядкових не доходили. Ось, що треба запам'ятати з того всього, що ми розібрали. Ну, про паралельні форми числівника одна, тобто жіночий рід однина, пам'ятаємо, в родовому відмінку одною однієї і в орудному одною однією. Але ми з вами пам'ятаємо, що найчастіше використовується саме ця форма однієї однією. Ось одної і одною використовується рідше. Далі, коли ми з вами сьогодні прописували собі відмінкові закінчення, то побачили перед О дуже часто м'який знак виникає, тобто це орфограма м'який знак О. І в орудному відмінку одного тільки числівника чи чотири, м'якого знака не буде, тому що ми з вами знаємо правило, що після букви Р м'який знак не пишеться в словах української мови.
Далі, що стосується орудного відмінка для двох числівників сім і вісім. Ну, ось вони такі цікавенькі, ці форми, тому взагалі орудний відмінок один з найскладніших, і тому над ним треба посидіти, трошки попрацювати більше. Отже, сьома сімома, вісьма вісьмома. Запам'ятовуйте як скоромовку, як пісню, я не знаю, як завгодно. Сьома сімома, вісьма вісьмома. Ходіть, співайте, і, в принципі, воно запам'ятається і ляже на пам'ять. І ще один момент. Якраз збірні числівники обидва, обидві, обоє відмінюються за формулою числівника два. Тобто обох, обом і так далі. Як числівник двох, двом і так далі. Не забудьте, що в числівника два немає букви У у відмінкових формах. Буква У в відмінкових формах – це росіянізм. У нас О – двох, двом, двома, на двох. І ще один момент, теж приємний, як про числівники сорок, дев'яносто, сто, приємний момент був, так і про числівники дробові півтора, півтори, півтораста. Вони не змінюються. В усіх відмінкових формах це буде одна форма, яку ви зараз бачите на дошці. Ще один плюс серед того всього загалу матеріалу, який ми з вами сьогодні повторюємо. І ще один момент. Якщо кількісні числівники, мається на увазі не ті, які з одного слова складаються, а ті, які складаються з багатьох слів, тобто так звані складені числівники. Отже, у складених кількісних числівників у нас змінюється кожна складова, тобто кожне слово, яке туди входить. Приклад сто двадцять три. Родовий відмінок скількох? ста, тому що числівник сто в усіх відмінкових формах має закінчення А. Далі двадцяти або двадцяти трьох. Давальний відмінок скільком? ста, знову ж таки, двадцяти або двадцяти трьом. Що роблять люди, дуже часто забуваючи про це, відмінюють кількісний числівник як порядковий, тобто останнє слово. Це неправильно. Кожне слово, кожна складова. А от для того, щоб ви могли порівняти, якраз поряд написаний від цього ж числа утворений порядковий складений числівник. І ось у порядково складених числівниках відмінюється тільки останнє слово сто двадцять три, або сто двадцять три, або сто двадцять три, або сто двадцять три, все одно буде відмінюється тільки останнє слово. сто двадцять третього, сто двадцять третьої, сто двадцять третіх і так далі. Давальний відмінок сто двадцять третьому, сто двадцять третій, сто двадцять третім. Всі числівники порядкові, які не закінчуються у, на числівник третій, відмінюються як прикметники твердої групи. Перший, другий, четвертий і так далі. А от єдиний числівник третій обов'язково Треба запам'ятати це, відмінюється як прикметник м'якої групи. І що завжди, обов'язково, хоча б один раз, але трапляється в зошитах, це неправильне написання числівника третє, тому що ми всі прекрасно знаємо, що це як прикметник м'якої групи, треба писати букву Є, але чогось дуже часто пишемо букву Е. Не знаю чому. Запам'ятайте, це числівник, який відмінюється за принципами м'якої групи. Наступне завдання. Ну, от тепер ми з вами є можливість якраз ті матеріали, які ми з вами тільки що розглянули, які повторили, ось якраз закріпити на практичному завданні. Перше завдання ви бачите, тобто тут записані цифри, нам треба розкрити дужки і поставити цю цифру, цей кількісний числівник. Не зважайте на іменники, ну, в якому плані. Іменник тут потрібен для того, щоб ви розуміли, у якій відмінковій формі повинен стояти числівник. Прописуємо всі форми, тобто які можливі, мається на увазі паралельні форми. Отже, шістсот сімдесят п'ять клієнтам. І зрозуміло, що якщо кому чому клієнтам, значить форма давального відмінка, а числівники із іменником узгоджуються у відмінкових формах, тобто числівник шістсот сімдесят п'ять теж треба поставити в давальному відмінку. Скільком. Далі, у будинках, і це форма місцевого відмінка. Отже, числівник три тисячі сімсот шістнадцять ми теж маємо поставити у формі від, у відмінковій формі у місцевому відмінку. Не забувайте, у скількох питання місцевого відмінка для числівника. Після кілометрів, кого чого кілометрів, це родовий відмінок. Значить, числівник сто п'ятдесят вісім треба поставити у формі родового відмінка. Скількох, пам'ятаєте. І гривнями, ким чим, орудний відмінок. Значить, слово дев'ятсот тридцять чотири треба поставити у формі орудного відмінка. Найскладнішого відмінка скількома. До речі, орудний відмінок не тільки в числівниках найскладніший, в багатьох інших частинах мови теж. Ось такий момент. Можна зупинити, прописати і перевірити. Значить, на іменники ми вже звернули увагу і про них забули. Нас цікавлять тільки числівники. Перевіримо, що вийшло. Отже, числівник шістсот сімдесят п'ять ми мали поставити в давальному відмінку. Скільком? Шестистам, змінили обидві частини, бачите, скільком шести і стам, містам, стам, правильно. Далі, числівник сімдесят – це числівник, який називає десятки, і ми з вами знаємо, що тільки слово частина десять змінюється, а сім ми прописуємо без змін. Тут у нас якраз і прописано сім десяти або сім десятьом. І там, і там у нас сім без змін. І далі звичайний числівничок п'яти або п'ятьом клієнтам. Угу. Далі йдемо. Наступне у нас було три тисячі сімсот шістнадцять і місцевий відмінок у трьох тисячах. Далі семистах містах, у містах, семистах. Правильно, шістнадцяти або шістнадцятьох. І не забуваємо, що слово шістнадцять – це слово виняток, в ньому не відбувається спрощення приголосних. Тобто на письмі ми його не позначаємо. В усному мовленні говоримо шістнадцять, а на письмі ви вимушені писати от стільки поряд букв, які позначають ці звуки. Далі, наступний числівник у нас був сто п'ятдесят вісім. Його треба було поставити в родовому відмінку. Слово сто, числівник сто, який ми всі любимо, за те, що дуже просто він відмінюється, це сто. Далі слово п'ятдесят. Ну, не зовсім <laughs> добрий числівник, примушує нас якось трошки пригадати щось, напружити пам'ять, але ми з вами знаємо, що тут зміниться тільки числі, частина десять, п'ять залишається без змін. Скількох п'ять десяти або п'ять десятьох. Зверніть увагу, і тут, і тут у нас п'ять без змін. І, врешті-решт, слово вісім, восьми або вісьмох, і на цьому слові ми з вами зупинимося, тому що числівники шість, сім, вісім у відмінкових формах паралельних мають чергування голосних звуків. сім, семи, вісім, восьми, шість, шести. Так що про це не забуваємо. І ось якраз трапився такий числівник, в якому ми і розглянули цей момент. І останній числівник у нас дев'ятсот тридцять чотири, ось там про гривні і про орудний відмінок. В орудному відмінку ми з вами пам'ятаємо єдиний відмінок, у якому сотні можуть мати паралельні форми. Ну, від п'ятисот до дев'ятисот, звичайно. Дев'ятьма стами або дев'ятьома стами, містами, стами. Все правильно у нас з вами. Тридцятьма або тридцятьома і чотирма. Той числівник, на який ми з вами сьогодні звертали увагу, тому що в ньому немає після «р» м'якого знака. Так, повернімося ще раз сюди і можна попрацювати із зображеннями. Тобто можна обрати будь-яке з зображень, порахувати, скільки тут, ну, наприклад, людей, і в речення ввести відмінкову форму числівника, наприклад. Ось. Для того, щоб попрацювати саме з використанням відмінкових форм числівників. Ну, тут, наприклад, мені подобається картинка номер два, дванадцять смайлів і, наприклад, таке речення, що свої емоції у смс-повідомленнях він передавав дванадцятьма смайлами або дванадцятьома смайлами. Ну, ось такий момент. І це ще не все на сьогоднішньому занятті. Є ще одна морока, от це числівники на позначення часу. Ну, на позначення дат, я думаю, ми тут не будемо надовго засиджуватися. Всі пам'ятаємо, що Числівники порядкові працюють у нас тут, і ми називаємо дати саме з допомогою порядкових числівників. Наприклад, перше квітня, друге квітня, двадцять третє квітня, тридцяте квітня, також травня, червня і так далі. Ось. Ну, звичайно, що тут просто, але з числівниками на позначення часу ой-ой-ой, як непросто. Отже, треба запам'ятати, що коли ми з вами говоримо про години, то використовуємо порядковий числівник жіночого роду. І запитання, котра година, а не скільки годин, скільки часу. Ні, ну скільки часу є таке питання, треба витратити там, наприклад, на якусь роботу. Але коли ми запитуємо конкретно от зараз, то ми використовуємо саме питання котра година. Отже, години ми передаємо за допомогою порядкових числівників і хвилини за допомогою кількісних числівників. Це якщо ми з вами офіційно висловлюємося. Наприклад, дев'ятнадцята година п'ятнадцять хвилин або двадцять перша година п'ять хвилин. Тобто ми можемо говорити так в офіційному. Але коли ми з вами використовуємо повсякденному мовленні, тобто в розмовному стилі, тоді ми використовуємо циферблат для себе так і розглядаємо його, якраз ділимо його на дві частини, розглядаємо першу частину і другу частину. Якщо нам треба висловитися про години, хвилини, які у нас у першій половинці циферблату, то ми використовуємо прийменники по і на в розмовному стилі. Наприклад, ми з вами от бачимо якраз, ну, наприклад, на електронному годиннику у нас от таке висвітлилося. Тоді ми що? Якщо офіційний стиль, сімнадцята година двадцять хвилин. Якщо розмовний стиль, двадцять хвилин на вісімнадцяту, тобто уже двадцять хвилин минуло на вісімнадцяту годину. Або двадцять хвилин по сімнадцятій годині, тобто двадцять хвилин уже після сімнадцятої години минуло. Якщо ми хочемо сказати про той час, який у нас з другою частиною циферблата якраз поєднаний, тому ми використовуємо тут, ну, якщо це офіційно, то точно так же все. Наприклад, от на годинничку висвітлилося двадцять, ну, і ми говоримо сімнадцята година, наприклад, сорок хвилин. Ось, то для того, щоб сказати точно так же в розмовному стилі, ми використовуємо трошки інші прийменники, це до і за. І от нам треба сказати, що двадцять хвилин до вісімнадцятої. От. Тобто до вісімнадцятої години, коли вона у нас настане, залишилося двадцять хвилин. Або за двадцять хвилин буде вісімнадцята година. Ну, це от буде, все ми пропускаємо і залишаємо якраз от таке от неповне речення, частинку цього речення. Тобто так ми з вами і використовуємо Порядкові і кількісні числівники на позначення часу. Ще раз, котра година, і, наприклад, якщо зараз на годиннику у вас там сімнадцята, вісімнадцята, двадцята година, то ви говорите сімнадцята година, двадцята година, двадцять перша година, а не двадцять, там, двадцять годин, сімнадцять годин і так далі. Це неправильно. Хоча ми дуже часто можемо це почути, тому що люди плутаються, люди деякі тільки переходять на українську мову, але стараються. Ми з вами вивчаємо українську мову і тому вивчаємо норми, граматичні норми вживання числівників. Залишилося виконати тестові завдання, які пов'язані із минулим уроком і сьогоднішнім уроком. Перший тест пов'язаний із тим, як ви запам'ятали вживання числівників з іменниками. І ми з вами минулого уроку зупинялися на цих моментах, тобто які числівники як вживаються, як пов'язуються з іменниками, і зараз перевіримо цей момент. Закінчення «ая» має іменник у рядку. Три хлопць, двадцять чотири стільць, одна друга інститут, півтора кавун. Правильна відповідь ховається у варіанті Г, тому що числівники дробові вживаються з іменниками у формі родового відмінка однини. Отже, кавун, немає кого чого, кавуна, півтора кавуна. Перевіримо всі інші моменти. Числівники два, три, чотири, при яких вживаються іменники якраз чоловічого роду, вони повинні мати форму називного відмінка множини. Хто? Хлопці. Три хлопці. двадцять чотири що? Стільці. Тут у нас закінчення «і» буде. І одна друга, ми з вами розуміємо, що це дробовий числівник. І хочеться сказати, так це ж інститут. Аж ніяк ні. Тому що тут ще перевіряється у такому хитрому тестовому завданні, як ви знаєте про закінчення «ая» у «ю», тобто про цю орфограму, яку ми з вами теж повторювали при відмінюванні іменників. Слово «інститут» – це назва установи, а іменники, які називають установи, організації, мають в родовому відмінку закінчення «у» або «ю». І тому тут одна друга інституту, одна друга музею і так далі. Другий тест. Неправильно побудоване словосполучення на позначення часу. А це вже наш сьогоднішній урок, і тільки що ми з вами говорили про час. Пам'ятаєте? Повертаємося. Нам слід відшукати неправильний, помилковий варіант. А. двадцять на другу. Б. сім годин десять хвилин. В. За чверть п'ятнадцята. Г. десята година.
Сподіваюся, ви віднайшли порушника нашого спокою. Ось, і це варіант Б. сім годин. Як це сім годин? Якщо котра година? Сьома година десять хвилин. І так буде звучати офіційно. А якщо звучить сім годин десять хвилин, то людина, яка озвучує офіційно час, їй треба ще попрацювати саме для того, щоб правильно оголошувати час і те, чим вона займається. Ось такий момент. Складно, так складно, але труднощі не повинні відвертати нас від мети опанування української мови. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.